Доброго дня! Сьогодні двадцять сьоме березня дві тисячі дванадцятого року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії Eavex Capital з щоденним оглядом ринку. Американські фондові індекси в понеділок показали впевнений ріст. В результаті вийшли на річні максимуми. Основною причиною послугувала заява Бена Бернанке про необхідність запуску нових мір грошово-кредитної політики к'ю і три. Голова Федеральної резервної системи США також заявив, що задоволені зниженням рівня безробіття до восьми і трьох процентів. Індекс волатильності VIX залишився на мінімальному рівні, що вказує на впевненість американських гравців в подальшому рості американських індексів. Головною подією цього тижня стане двохденна зустріч міністрів фінансів Європейського Союзу, яка розпочнеться тридцятого березня. На даній зустрічі буде розглянуте питання щодо подальшого збільшення Європейського стабілізаційного фонду до одного трильйона євро. В понеділок індекс української біржі завершив сесію на позитивній території. Слід відмітити збільшення об'єму торгів на українській біржі, що вказує на бажання гравців ринку вивести індекс української біржі вище відмітки в одну тисячу чотириста п'ятдесят пунктів. Станом на одинадцять тридцять індекс української біржі піднявся на нуль цілих чотири десятих процента. Сьогодні очікується подальше зростання ринку. Краще ринку будуть виглядати акції Центренерго та Мотор Січі. Варто звернути увагу на індекс роздрібних продаж за березень Великобританії, який буде оголошений у тринадцять нуль нуль. Індекс цін за будинки в найбільших містах США за січень, який буде опублікований у шістнадцять нуль нуль, індекс довіри в США за березень та індекс економічної активності еф ер бе Річмонда, які вийдуть у сімнадцять нуль нуль. Я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!